17 травня, четвер. Новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Страхи виноробів. Розвиток виноградарства може зупинитися через скасування держпідтримки. Будні айтішників. У День інформаційного суспільства канал «Бізнес» поцікавився, як живеться українським IT-компаніям. Айпед по-африканськи. Конго, Гана і Південна Африка хочуть вивести на місцевий ринок власні планшетники. Сальдований прибуток банків України у січні-квітні 2012 року становив 1 мільярд 800 мільйонів гривень. За аналогічний період торік чистий збиток був півмільярда, повідомляє Національний банк України. Доходи банків у порівнянні з відповідним періодом 2011-го зросли на 2% і становили майже 47 мільярдів гривень. Витрати за вказаний період скоротилися на 3% і становили 45 мільярдів. Аеропорт Київ відкрив новий міжнародний термінал. Його побудовано на умовах державно-приватної концесії терміном на 49 років між комунальним підприємством «Міжнародний аеропорт Київ» і фірмою «Мастер Авіа». Аеропорт розрахований на обслуговування 500 пасажирів за годину. Це відповідає світовим стандартам реєстрації пасажирів, опрацювання багажу та безпеки, заявляють інвестори. Сумарний обсяг інвестицій становить 400 мільйонів гривень, з яких 340 мільйонів витратили на сам термінал із необхідною інфраструктурою. Ще 60 мільйонів пішло на обладнання сучасних авіаперонів для стоянки 8 літаків типу Boeing 737. Хоча жуляни мають усе, щоб приймати міжнародні авіалінії, переконує віце-прем'єр Борис Колесніков, новий термінал обслуговуватиме здебільшого внутрішні рейси.
Это аэропорт, который в мировой авиации называется point-to-point. То есть, если вы прилетели из Харькова, Донецка, Одессы, Львова непосредственно в Киев, это самый удобный порт. Если вы хотите транзит, то надо тогда лететь в Борисполь.
Донецькстальметзавод у першому кварталі скоротив чистий прибуток майже на третину до 232 мільйонів гривень. За цей період чистий дохід скоротився на 13% до 4,5 мільярдів гривень. Підприємство у січні-березні 2012-го реалізувало 308 тисяч тонн чавуну, 11 тисяч тонн листового прокату, 59 тисяч тонн сортового прокату і мільйон тонн збагаченого вугільного концентрату. Закрите акціонерне товариство «Донецьксталь» спеціалізується на виробництві металургійної продукції і торгівлі коксом. За даними підприємства, на кінець 2011 року 100% акцій заводу перебуває у власності компанії Fintest Trading Co. Limited із Кіпру.
Миронівський хлібопродукт не планує збільшувати земельний банк у 2012 році. Приріст до кінця року не перевищуватиме 10 тисяч гектарів. За словами віцепрезидента Миронівського хлібопродукту Юрія Мельника, компанія вже має досвід різкого збільшення виробничої площі. 2011-го були добрі результати, проте і вони не виправдали очікуваного. За фактичним збільшенням земельних ділянок і нарощуванням технічного потенціалу можуть не встигнути фахівці, наголошують у компанії. Тому приріст має бути повільним. Наразі загальний земельний банк МХП становить 280 тисяч гектарів. Планки у 500 тисяч планують досягти до 2016-го.
Якщо ти хочеш бізнес розвивати для виробництва, а не для того, щоб сформувати хорошу таку, знаєте, цукерочку і її красиво завернути, то рости треба, знаєте, з моєї точки зору, так, динамічно, але все це, ця динаміка має бути обґрунтована. Тобто не можна за рік збільшитися вдвічі. Якщо ти збільшуєшся вдвічі за рік, ти втрачаєш тоді ефективність виробництва.
За результатами першого кварталу компанія МХП отримала 48 мільйонів доларів чистого прибутку. Відповідно, дохід холдингу збільшився на 20% проти аналогічного показника першого кварталу 2011-го до майже 300 мільйонів доларів. ВАТ «Миронівський хлібопродукт» – вертикально інтегрований комплекс із виробництва курятини, інкубаційних яєць, кормів і вирощування великої рогатої худоби. Торгові марки МХП – це «Наша ряба», «Легко», сертифікований «Ангус» і «Фуагра». Лінійку кисломолочного дитячого харчування «Агуша» запускає в Україні «Вімбільдан». Компанія вже відома в країні як найбільший імпортер рідких дитячих продуктів. Експерти стверджують, наразі на ринку сприятлива ситуація для виходу на нього нових гравців, адже попит на дитяче харчування постійно зростає. За даними консалтингової компанії «Астарте Таніт», темпи випуску рідкого дитячого молочного харчування становлять майже 38% щороку. Хоча скоро на ринку дитячого харчування очікують нових гравців. Восени має з'явитися нове підприємство на базі Яготинського молочного заводу. Раніше про плани виходу на цей ринок також повідомляли компанії «Тетрафуд» і «Сварог Вестгруп». Садівники і виноградарі можуть залишитися без державної підтримки. Уряд розробив зміни до податкового кодексу, які пропонують збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства спрямовувати до загального фонду держбюджету. Нині кошти з цього податку надходять виробникам для стимулювання галузі. Фермери зазначають, без дотацій їхні підприємства не розвиватимуться.
Агроном Віталій Пепеляшков підв'язує зелені пагони виноградників. Лоза добре пережила зиму, і цього сезону він прогнозує кращий урожай, ніж торік. Каже, плантації родять уже 13 років поспіль. За цей час площі невпинно розширювалися. Сприяє урядова програма підтримки виноградарів.
Начали с 99-й, потом пошли посадки 2001, 2005, 2006 и 2007 году. И достигли с того времени, достигли до 660 гектар.
Нині держава компенсовує половину витрат на посадку лози. Кошти надходять від 1,5% збору, який платять усі продавці алкоголю. Однак зазначену норму у Міністерстві фінансів вирішили переглянути. Мовляв, допомога окремим галузям ставить у нерівні умови інших виробників спиртного. Тож грошам від збору знайшли інше застосування.
Авторський колектив даного законопроекту пропонує перенаправити у 2012 році збір на розвиток виноградарства і хмелярства до державного бюджету для виконання соціальних ініціатив. Такий вихід із ситуації забезпечить статус-кво для всіх підприємств, і виробники будуть цілі, і уряд отримає понад 1 мільярд гривень. Із пояснювальної записки до проекту Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України.
За таких ініціатив виробники навряд чи цілими зостануться, каже виноградар Роберт Гулієв. Він має повний цикл виробництва – від вирощування до виготовлення та розливу. Каже, це одна із найвитратніших галузей сільського господарства. Навіть при частковій компенсації рентабельність 15%.
1 гектар винограда стоит где-то 100 тысяч гривен. Вот посадка виноградника, саженцы, шпалера, там, проволока и все остальное, уход где-то 100 тысяч гривен. А вам там условно посадите 10 гектар, уже миллион. Но где фермеру взять миллион?
Державна допомога – це єдине джерело поповнення обігових коштів для виробника, каже Гулієв. З 99-го року, відколи надається державна дотація, йому вдалося збільшити площі виноградників наполовину. Цьогоріч планував посадити ще 50 гектарів. Однак без держдопомоги розширюватися не буде.
Без помощи государства здесь не получается. Арифметика не сходится. Тогда себестоимость продукта будет выше, чем в Аргентине, в Чили, в Европе, где государство помогает сельхозпроизводителям.
Підтримка виноградарів – звична практика в ЄС, розповідає винний експерт іспанської виноробні «Торес» Іван Акіно. Там діє директива, яка сприяє розширенню експорту. Скажімо, у країнах третього світу винороби проводять дегустації та презентації свого товару за державний кошт.
Есть поддержка, чтобы винодел, большие винодел, как Торрес, занялись больше с экспортом. Потому что наш местный рынок сейчас с кризис начинается быть меньше и меньше. Поэтому дают помощь, чтобы открыть новые рынки, чтобы сделать такие вещи, чтобы потребление испанского вин помогает во всем мире.
Також в Євросоюзі держави частково компенсовують виробникам витрати на страхування врожаю та лікування виноградників. Підтримка виробника за кордоном може поставити вітчизняний продукт у нерівні умови з імпортним, упевнені в Українській асоціації виноградарів і виноробів.
У них перепроизводство, поэтому им надо этот рынок. А у нас его нехватка. Если государство не будет поддерживать, То все равно рынок насытится. Только за счет чего? Там, где перепроизводство, значит, оттуда придет виноматериал, оттуда придет готовая продукция. Только что это даст нашим?
Урядовий законопроект про 1,5% збору на розвиток виноградарства уже зареєстровано в парламенті. Однак міністр аграрної політики зізнається, що проти ініціатив своїх колег із Мінфіну.
Ці кошти, які акумулюються на спецрахунках, вони дали можливість збільшити посадку його площі садів виноградників і, звичайно, зменшити імпортну залежність. Мотивація наповнення, тобто загального фонду до бюджету. Але я думаю, що це не обґрунтовано і Верховна Рада не підтримає це.
Лише за останні 2 роки виробництво винограду в Україні збільшилося на 30%, кажуть в Асоціації виноградарів. Якщо держава припинить підтримувати виноробів, галузь не розвиватиметься. Експерти зазначають, зважаючи на те, що виноградники починають плодоносити лише на четвертий-п'ятий рік після висадки, прибутковість цього бізнесу впаде щонайменше на третину. Тетяна Триполка, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Хочеш працювати? Приходь зі своїм обладнанням. Компанії дедалі частіше дозволяють працівникам використовувати в роботі власні планшетні комп'ютери і смартфони. Це дає змогу заощадити чималі кошти на технічному забезпеченні в офісі. Однак загрожує витоком важливої інформації. Як зберегти гроші і водночас контролювати персональні гаджети працівників, дізнався Лесь Димань.
Забезпечити офіс необхідним обладнанням можна і за рахунок працівників. Варто лише провести в компанії Wi-Fi і відкрити доступ до корпоративної мережі. IT-експерти обіцяють, люди ходитимуть на роботу з власними планшетниками і смартфонами для зручності. Так вони матимуть обладнання і програмне забезпечення, до якого не треба звикати, а бізнес заощадить гроші на техніці.
Сотрудник компании имеет несколько устройств. Он не ограничен только своим корпоративным персональным компьютером либо ноутбуком. У него есть как минимум смартфон, ну, либо мобильный телефон. Это та тенденция, от которой уже не уйти, и цифры показывают, что число устройств, мобильных устройств только возрастает. К 2015 году порядка 15 миллиардов устройств будет подключено к интернету, к сети.
Компанія Cisco дозволила своїм співробітникам працювати з власними гаджетами нещодавно, але результат підприємство вже відчуло. Дирекція компанії каже, підлеглі стали працювати навіть удома. Необхідні для роботи матеріали є на їхніх особистих пристроях. До того ж, компанія заощадила чималі гроші на оновленні власної технічної бази.
Есть статистика от нашего IT за 2011 год. Экономия на мобильных устройствах составила порядка 600 тысяч долларов. Откуда такая сумма? Очень, очень просто. Это просто деньги, которые компания перестала тратить при покупке сотрудникам мобильных устройств.
Попри позитивний ефект для бізнесу, існують і ризики від некорпоративних пристроїв в офісі. Працівник може просто загубити власний смартфон, на якому міститься важлива для компанії інформація, або ж і навмисне переслати її конкурентам.
Неизвестно, что они будут делать, там, копировать какие-то файлы, не знаю, слать какие-то имейлы, все это будет разрешено. Поэтому, в принципе, любое поведение сотрудников компании нужно просценировать.
Аби пильнувати особисті пристрої підлеглих, доведеться добряче витратитися на автоматизацію реєстрації гаджетів у мережі та стеження за правами доступу до корпоративної інформації. Тож заощаджені на техніці кошти можуть і не залишитися на рахунку компанії. Лесь Димань, Олег Павлюченко, новини телеканал «Бізнес».
Японська корпорація Toshiba зупинила виробництво телевізорів. Як сьогодні заявив менеджмент компанії, виробництво LCD-телевізорів припинено на її єдиному в країні заводі у місті Фукая. Таким чином, Toshiba виходить з цього ринку, де японські компанії зіткнулися з дуже жорсткою конкуренцією з боку південнокорейських через міцність єни. Нагадаю, найбільші японські виробники електроніки Sony та Panasonic ведуть переговори про спільну розробку та виробництво органічних електролюмінесцентних телевізійних панелей, щоб утриматися в конкурентній боротьбі з Samsung та LG. Водночас у Toshiba залишилися інші заводи з виробництва LCD-телевізорів у Польщі, Єгипті, Індонезії та Китаї. Інноваційна Африка. На чорному континенті можуть з'явитися планшетні комп'ютери власного виробництва. Місцеві вважають, це буде непогана альтернатива дорогим імпортним аналогам. Втім, експерти щодо успіху таких планів мають великі сумніви.
Альтернативний iPad чи планшет по-африканськи. Компанії в Конго, Гані та Південній Африці претендують завоювати чималу частку на ринку планшетних комп'ютерів у Африці. Для цього вони представляють свої версії гаджетів. TouchSim, Keypad, Seaway розраховані на тих, хто не може дозволити собі відомі міжнародні бренди.
Our target market is average person in South Africa, it's the mass market, and it's 90% of the market is currently not
Наш цільовий ринок – це середньостатистичний споживач у Південній Африці, тобто масовий ринок, 90% ринку, що зараз не обслуговується.
Ціна планшетів близько 245 доларів. Вони обладнані базовими функціями, доступом до імейл, інтернет-браузером, букрідером та іншими опціями.
Що ми прагнемо зробити таким проектом, це збільшити кількість планшетів. Наші пристрої мають інші функції, наприклад, USB-порти, що дає змогу виконувати локальні операції.
Попри разючу різницю в ціні з популярними брендами, є й скептики регіональних розробок. Кажуть, ринок планшетних комп'ютерів надто конкурентний і в ньому обмаль місця для невідомих компаній.
I would imagine the vast majority of these smaller
Передбачаю, що більшість цих малих виробників планшетів не зможуть проіснувати довго. На ринку домінує Apple зі світовою часткою 70%.
Всі інші компанії, які пропонують дешевші версії та приваблюють масового споживача, базуються на системі Android від Google, і таких сотні.
Попри критику, виробники бачать потенційний успіх. Кажуть, чимало пристроїв в Африку завозять нелегально з Китаю. Тому, наприклад, у Південній Африці регулятивні органи попереджають про покарання за нелегальний імпорт гаджетів в Україну. Це, відповідно, збільшує шанси зростання місцевих виробників. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Всесвітній день інформаційного суспільства. Саме так позначено 17 травня у календарі Генеральної асамблеї ООН. Резолюцію про відзначення цього свята прийняли у березні 2006-го. А оскільки інформаційне суспільство неможливе без інтернету, то в цей день ми вирішили з'ясувати, як айтішники заробляють на всесвітній мережі. Олег Байдалюк далі.
Коли у 1989 році в Європейському центрі ядерних досліджень засновник інтернету британець Тім Бернерс-Лі презентував свій протокол HTTP, в Україні вже шукали оригінальний комунікативний стандарт.
Мы выбрали TCP/IP как технологию, которая была удобна нашим заказчикам для их каких-то задач. Как я потом понял через пару лет, аналогично такие же задачи, такие же проблемы решали другие группы, подобные нашей. И когда это все произошло, вот в течение буквально там, ну, может быть, полугода, может быть, года, все эти группы по всему шарику очень естественно объединились вместе. И вот получилось то, что мы сегодня называем интернет.
Сергій Гульчук – один із засновників українського інтернету. В далекі 90-ті він створив першу IT-компанію і одним із перших зрозумів, що основні правила комерції тут інші. Працювати чужими грошима тут не вийде.
То есть нужно сначала создать ресурс, потом его продать. Ну и возникает вот такая картинка. Если провайдер развивается скачками, это неизбежно технологически. В то время как рост клиентской базы, он идет более плавно. Ну и, соответственно, вот эта вот линия клиентской базы, она бывает ниже возможностей провайдера, бывает выше. Если она ниже, то провайдер сам платит за то, что еще не продал. Если она ниже, то клиенты платят за то, что они не имеют.
Сьогодні IT-ринок в Україні серйозно поступається обсягом ринку апаратного забезпечення, і цим ми відрізняємось від європейського ринку інформаційних послуг.
Рынок аппаратного обеспечения составляет около 85% в Украине от общего объема продаж. И рынок IT-услуг и программного обеспечения где-то на уровне 15% находится. Зарубежные развитые рынки говорят о рынке аппаратного обеспечения на уровне 50%, о рынке IT-услуг на уровне 20% и о рынке аппаратного обеспечения на уровне только 30%. То есть на сегодняшний день в Украине мы видим резкий перекос в сторону железа.
Відповідно, і прибутки у вітчизняних айтішників із європейськими не порівняти. Олександр і Володимир створили власну фірму і опікуються утриманням серверів і гарантуванням їхньої безпеки. У своїх конкурентних перевагах вони впевнені.
Від роботи стабільності серверів залежить їхній прибуток. І витратити на сервіс, який забезпечує 24 на 7 365, там, половину зарплати системного адміністратора, який сам не може фактично справитися, це є більш логічно.
Тариф за обслуговування одного серверу – 250 умовних одиниць за місяць. За кордоном такі послуги значно дорожчі, однак хлопці залишати батьківщину не хочуть.
Власне, ми виросли з цього ринку, ми починали працювати в першому українському дата-центрі «Колокол», де теж якби люди працюють, керуючись, ну, тобто, тим розумінням, що якщо вийдуть всі, хто тут буде робити цей бізнес, так? Тобто хто буде піднімати цей ринок, хто буде робити цей український інтернет.
Сергій, починаючи робити український інтернет, мав усі шанси для шаленого успіху, але мільйонером не став. Чому?
Вот там Стив Джобс там придумал там Apple, у него там все получилось, что кто-то там придумал Facebook, и у него все получилось. Нет. Этот кто-то, он стал миллионером не потому, что он придумал что-то, а потому, что он смог удержать. Я ответил на ваш вопрос, я не смог удержать.
Олександр і Володимир сьогодні затребувані. Їх бізнес процвітає і шанси стати мільйонерами у них сьогодні такі ж, як колись були у Сергія. Залишилося втримати свій бізнес. Олег Байдалюк, Дмитро Гусєв. Новини, телеканал «Бізнес».
Вітаю всіх, хто вважає себе причетним до інформаційного суспільства, і нагадую цифри четверга. Індекс UX за підсумками торговельної сесії впав на 2,40%. Національний банк на завтра відчутно не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро подешевшав на 4 копійки. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами курсу долара та рубля. Євро втратив 3 копійки. Поки що все. Попереду, як завжди, багато цікавої та корисної інформації. Приємно вам провести час із каналом «Бізнес Ідей». До зустрічі.